Всім привіт! Мене звати Софія Черкасова, я сертифікований Pinterest-спеціаліст, і сьогодні хочу вам розповісти про мій досвід роботи. Протягом року я працювала в проєкті, який охоплював різні ніші, але моєю зоною відповідальності була ніша езотерики. Моє основне завдання полягало в тому, щоб перенаправляти трафік з Pinterest на сайти, такі як Etsy, Shopify або власний сайт клієнта. Незважаючи на специфіку ніші, мені вдалося абсолютно органічно, без вкладень в рекламу, досягти понад 100 тисяч переглядів на місяць. Навіть після завершення співпраці з клієнтом охоплення залишалося понад 50 тисяч, що свідчить про ефективну стратегію просування. Паралельно я проводжу індивідуальні консультації. Серед моїх клієнтів представники найрізноманітніших ніш, а саме фотографи з Ліхтенштейну та Об'єднаних Арабських Еміратів, стилісти, майстри рукоділля та навіть представники мережевого бізнесу. Також я створила 14-денний інтенсив Pinterest з нуля, який вже пройшли майстри манікюру, автори особистих блогів та власники магазинів на Etsy. Однак, зважаючи на те, що просування через Pinterest не є пріоритетним напрямком для українських бізнесів, я бачу свою місію в популяризації цієї платформи як інструменту для довготривалого органічного трафіку. Якщо вам цікаво співпрацювати зі мною, я із задоволенням візьму ваш бізнес на ведення або запрошую вас на індивідуальну консультацію.